Отже, тема моєї презентації – це допомога українським компаніям в імплементації міжнародних галузевих стандартів та практик. Так, отже, Almaeer Inspection – це компанія з Об'єднаних Арабських Еміратів, що надає широкий перелік послуг з інспектування наземних та морських бурових установок у відповідності з міжнародними стандартами. Ми маємо значний досвід роботи як із національними, так і з приватними нафтогазовими компаніями, а також сервісними компаніями, зазвичай такими як бурові підрядники, підрядники з капітального ремонту свердловин та снабінгу. Наприклад, зараз ми обслуговуємо трирічний контракт з інспектування бурових установок для національної нафтогазової компанії Абу-Дабі, це ADNOC, що є чудовим відображенням наших можливостей та досвіду. Ми надаємо наші послуги глобально та вже завершили понад однієї сотні проєктів у майже 9 країнах світу. І ми маємо досить велику команду інспекторів та дуже досвідчених спеціалістів, яких ми можемо мобілізувати в потрібний час для виконання наших проєктів. Інший слайд, будь ласка. Як я раніше зазначила, ми надаємо інспекційні послуги у відповідності до міжнародних стандартів нафтогазової індустрії. В першу чергу, таких як стандарти IPI, це American Petroleum Institute, а також у відповідності з рекомендованими в індустрії практиками, специфікаціями та рекомендаціями OEM, це Original Equipment Manufacturer. Отже, стандарти – це ключовий елемент наших послуг. Основними послугами нашої компанії є перевірка інтегрованої системи менеджменту та імплементації міжнародних стандартів у бізнес-структуру компанії. Я трошки більш детально обговорю на кожному слайді кожну послугу, але так кратко. Спеціалізовані програми інспекції та аудиту, інспекція стану бурових установок у відповідності з міжнародними стандартами, аудит з охорони праці, техніки безпеки та оточуючого середовища, приймання та введення в експлуатацію бурових установок, сервісна підтримка при виборі та оцінюванні вартості бурової установки, аудит системи запобігання падінню предметів, що дуже важливо, технічна підтримка при капітальному ремонті чи технічному обслуговуванні бурових установок та перевірка їх відповідності стандартам, обстеження небезпечних зон на бурових установках та перевірка противикидного обладнання та його відповідність міжнародним стандартам. Наступний слайд, будь ласка.
Наступний слайд, будь ласка. Взагалі, чому ми робимо акцент на тому, що виконувати стандарти – це важливо? <clears throat> Перш за все, тому що стандарти, як, наприклад, правила дорожнього руху, це багато в чому створені на основі прецедентів, які вже відбулися, на жаль, і задля того, щоб вони не сталися знову. Тобто це основа безпечного функціонування індустрії загалом. По-друге, якщо ми говоримо конкретно про Україну, то стандарти – це універсальна мова для всього світу. І щоб сказати, хто ти, які ти маєш можливості показати свою надійність та стабільність. Адже слідування стандартам – це мінімізація ризиків для інвесторів насамперед. Саме це потрібно компаніям з Європи, Америки, інших країн, щоб переконатися в надійності співпраці з українськими нафтогазовими компаніями і інвестувати в них. Містер Джордж, наприклад, за довгі роки своєї кар'єри спостерігав трансформацію деяких країн і компаній в них, коли міжнародні компанії були готові вкладати гроші у ці компанії, а також розвиток, але натомість вимагали гарантії. І з цими гарантіями були впровадження і слідування міжнародним стандартам. Так, наведу вам інший приклад роботи стандартів, і це важливий момент для тих компаній, які планують працювати на інших ринках за межами України. Ми маємо клієнта, який надає свої бурові установки для проєкту в Європі, і їх партнер вимагає підтвердження того, що ці установки знаходяться в належному стані, працездатні та надійні. Отже, ми проводили інспекції технічного стану цих установок і їх відповідність стандартам. Тепер наш клієнт може впевнено сказати, що його обладнання і ці установки відповідає цим стандартам. І установки готові до роботи в Європі чи будь-якій іншій країні світу. Отже, стандарти – це нові можливості для українських компаній, і ми можемо допомогти скористатися цими можливостями. Інший слайд, будь ласка. Із величезним потенціалом України і тим, як змінилися ринки за останні 2 роки, це лише питання часу, коли міжнародні компанії почнуть шукати партнерів в Україні та інвестувати в нафтогазовий ринок. Українські компанії, які будуть готові до цього моменту, отримують найкращі пропозиції, на нашу думку. Щоб бути готовим до цього моменту, треба мати імплементовану інтегровану систему менеджменту якості та бажану сертифікацію IPI Q2, Q1.
Зупинимось на основних перевагах, які отримують компанії, що імплементують стандарти міжнародні. Перше – це підвищення ефективності та надійності експлуатації установок. По-друге, це впровадження стандартів підвищує ефективність процесів та KPI компаній в цілому. Також це призводить до зменшення витрат, оптимізації бюджетів та як результат покращення окупності проєктів в цілому. Як ми вже згадували, стандарти – це про безпеку, отже, вони дозволяють запобігати виникненню аварій та нещасних випадків, а також впровадження стандартів дає багато інших переваг. І наступний слайд, будь ласка. Так, тепер розглянемо більш конкретно, як Almaeer Inspection завдяки своїм сервісам може допомогти українським компаніям трансформуватися. Перший сервіс, який ми розглянемо, це перевірка інтегрованої системи менеджменту та імплементації міжнародних стандартів у бізнес-структуру компанії. Це можуть бути як компанії-оператори, так і сервісні провайдери. Це перший крок на шляху трансформації внутрішніх технічних політик, вимог щодо якості, охорони праці, техніки безпеки та турботи за оточуюче середовище в цілому. Так, найважливішими процесами на цьому шляху є, перш за все, це створення, імплементація та підтримання операційних процедур. Також важливо провести ретельне оцінювання потенційних ризиків організації та здійснювати регулярно контрольні оцінки для підтримки системи менеджменту безпеки праці. Також необхідне впровадження профілактичного технічного обслуговування обладнання бурових установок, обґрунтувань безпеки або safety cases та аналізу видів і наслідків відмов або failure mode and effects analysis. Наступне необхідне постійне оцінювання і моніторинг стандартів, які впроваджуються для перевірки та сприяння ефективній імплементації систем менеджменту. Також ефективна координація і комунікація шляхом проведення регулярних зустрічей та огляду системи менеджменту, підтримання компетентності працівників шляхом постійного навчання та підвищення обізнаності. І наприкінці маю зауважити вашу увагу, що зацікавленість вищого керівництва з боку відповідальності за створення та впровадження цих вимог, стандартів і дотримання відповідних місцевих і національних нормативних актів. Ми можемо допомогти з цими процесами та почати трансформацію вашої компанії.
Welcome to our conference.
Welcome, gentlemen and ladies. It's
Доброго дня.
a pleasure to be here, and it's very exciting to be part of what we see as the future of the oil and gas area in Ukraine.
Дуже приємно і хвилююче бути частиною такого поважного заходу.
We can, in the oil industry, travel the world, and we can see many workforce, many personnel from the industry that shows very, very high standards of integrity.
Якщо звернути увагу на всесвітній ринок праці, ми маємо змогу бачити велику кількість професійної робочої сили та інших спеціалістів в даної сфері.
We can work on drill ships, South America, South Africa, and we see the workforce there very, very highly technically qualified.
Ми маємо змогу бачити професіоналів як з Південної Америки, так і з Південної Африки, і бачити їх дуже високий рівень професіоналізму.
And what do we see mostly? Ukrainians. Ukrainians in the Middle East holding high technical positions. I've seen this for myself over and over again.
І що дуже цікаво і приємно, це спостерігати за рівнем професіоналізму українських спеціалістів з даної галузі.
Now, the future of the oil and gas market requires the mineral resources and personnel.
Майбутнє цієї галузі дуже потребує висококваліфікованих, вибачте, кадрів і гарного персоналу.
Very rarely in the world you see these two qualities together.
І дуже рідко, на жаль, у світі ми можемо бачити, коли ці два поняття сходяться в єдине.
But you see this in Ukraine. You see the personnel of high skilled quality, and you see the mineral resources. So this is why I believe that a time will come very soon when the expansion, as we can see in some of the presentations earlier, I have no Ukrainian, but I could see it, I could feel it.
Але наразі в Україні ми можемо бачити, коли комбінуються природні ресурси, так, з професіоналізмом спеціалістів, з їх підготовкою, з їх дуже гарним теоретичним базисом. І прийде обов'язково час, коли ми будемо бачити плоди цієї гарної співпраці і розвитку.
Now, what is needed additionally is the adoption of the international standards. Take this into your country and you will become internationally movable, internationally progressive. Sorry.
<laughs> Sorry. На нашу думку, що додатково би змогло сприяти розвитку компанії в даній сфері, це імплементація стандартів, міжнародних стандартів, якими користуються взагалі велика низка успішних міжнародних компаній,
And international investors.
а також міжнародних інвесторів.
Now, that's all I have to say. But one thing I would say, in my home country, I would say, Alba Dubruach. But here, I say, Slava Ukraine!
Україні слава! Я дуже коротко пройдусь так по верхам, тому що часу обмаль, на жаль. Наступна наша послуга, яку ми можемо здійснити, це інспектування стану бурових установок у відповідності з міжнародними стандартами. Це ключова та регулярна процедура у всьому світі, яку в нафтогазовій індустрії проводять як оператори, так і бурові підрядники. Такі інспекції проводять до і після бурових операцій, під час мобілізації бурової установки та через певні проміжки часу під час роботи установки. Ці інспекції є надзвичайно важливими, оскільки дозволяють забезпечити ефективну та безпечну роботу верстатів. Цей процес передбачає, маю на увазі інспекція, передбачає перевірку структурної цілісності бурової установки, електричних систем, гідравлічних систем, бурового обладнання та інших компонентів для виявлення потенційних ризиків, технічних проблем і проблем з безпекою. Приклади такого сервісу є обстеження загального технічного стану бурової установки або більш специфічні КАТ-3 або КАТ-4 інспекції, або ж спеціалізовані інспекції, що стосуються окремих систем чи компонентів, наприклад, обладнання для підйому вежі тощо. Інший слайд, будь ласка. Наступним розглянемо сервіс прийняття та введення в експлуатацію бурових установок. Це послуга дуже важлива для операторів бурових установок і бурових підрядників, які замовляють і купують бурові установки та обслуговують їх відповідно до міжнародних стандартів, оскільки це дозволяє уникнути будь-яких можливих проблем з верстатом до того, як він покине потужності виробника. Чому важливо, щоб цей процес відбувався за допомогою третьої сторони? Перше, тому що необхідна правдива та неупереджена оцінка стану інтегрованої системи менеджменту. По-друге, це критичний етап життєвого циклу для проєктів виробництва та експлуатації бурових установок. І саме третя сторона дозволяє дійсно переконатися, що установка здатна працювати безпечно та ефективно.
Отже, під час введення в експлуатацію ми переконуємося, що будівництво та монтаж установки проведені у відповідності з міжнародними та місцевими стандартами. Проводиться серія перевірок та тестів, які зазвичай включають перевірку бурового обладнання, систем керування, систем безпеки, систем живлення та інших важливих компонентів бурової установки. Наступний слайд, будь ласка. Наступна наша компетенція – це аудит з охорони праці, техніки безпеки та оточуючого середовища або HSE в міжнародній практиці. Ця послуга відноситься як до операторів, так і до сервісних провайдерів, оскільки дозволяє ідентифікувати, оцінити та зменшити ризики для персоналу, навколишнього середовища та активів. Під час проведення аудиту ми виявляємо потенційно небезпечні місця, перевіряємо об'єкти, обладнання та операції на відповідність необхідним стандартам та вимогам щодо техніки безпеки, охорони праці для забезпечення безпечного робочого місця. HSE Audit є частиною послуг з HSE, що зосереджені на сприйнятті та підтриманні безпечного та екологічно відповідальної практики компанії. Та окрім, власне, HSE Audit включає в себе розробку систем та політики управління HSE, впровадження тренувальних програм для навчання працівників процедурам HSE, протоколів реагування на надзвичайні ситуації та дотримання найбільш ефективних процедур безпеки, розслідування інцидентів та нещасних випадків, які для виявлення причин та запобігання їх поверненню, та інше, а також консультування та підтримка щодо екологічного менеджменту. Наступний слайд, будь ласка. Ще один надзвичайно важливий сервіс – це перевірка противикидного обладнання та контроль за свердловиною. Це одна з критично важливих послуг для операторів та підрядників, що здійснюють операції буріння, капітального ремонту, снабінгу та coiltubing. Зазвичай перевірка противикидного обладнання є складовою частиною інспекції стану бурової установки, але також може бути проведена окремо, наприклад, в процесі сертифікації чи ресертифікації обладнання. Противикидне обладнання є критично важливим запобіжним пристроєм, тому що перевірка стану блоку цього та систем контролю та сумісного обладнання дуже важлива, а також дуже чітко зможе показати, наскільки функціональна та відповідальна система взагалі у підприємства. Процес інспектування включає в себе візуальний огляд, функціональний тест роботи обладнання, перевірка запасів щодо технічного обслуговування противикидного обладнання, а також оцінка готовності противикидного обладнання до використання в аварійних ситуаціях для контролю за свердловиною. Наступний слайд, будь ласка. Ще один критично важливий для безпеки сервіс, як для операторів, так і для підрядників, це обстеження небезпечних зон на бурових установках. Його задача полягає в переконанні, що цілісність обладнання в небезпечних зонах не порушена та відповідає всім стандартам електрообладнання, яке встановлено в потенційно вибухонебезпечних зонах. Чому це важливо? Тому що ефективне управління небезпечними зонами на бурових установках є обов'язковим для забезпечення захисту персоналу, об'єктів і мінімізації ризику інцидентів. Ідентифікуючи, класифікуючи та зменшуючи небезпеку, оператор чи підрядник можуть створити безпечніші робочі умови і покращити загальну надійність своїх операцій. Наступний слайд, будь ласка. Останній сервіс, який ми розглянемо, також є критично важливим для безпеки, і це аудит систем запобігання падінню предметів або DROPS-аудит, відповідно до останніх стандартів та рекомендацій DROPS. Він є вкрай необхідним і операторам, і підрядникам, оскільки падаючі предмети – це одна з найбільших небезпек для персоналу та обладнання на бурових установках. Мета цього аудиту – це ідентифікувати та усунути всі потенційно загрозливі для життя небезпеки, які можуть бути спричинені падінням предметів. Такий аудит включає в себе оцінку стану та цілісності конструкцій, платформ, будівельних рештовок та інших робочих зон на підвищеннях, перевірку обладнання, інструментів і матеріалів, які використовуються у робочих зонах на підвищеннях, огляд робочих процедур, практик поводження та стандартів обслуговування для виявлення потенційних джерел падіння предметів і впровадження профілактичних заходів, перевірку об'єктів і пристроїв, що знаходяться на підвищенні, перевірка заходів, що дозволяють убезпечитись від падіння предметів, таких як пряжки для кріплення інструменту, захисні сітки та барикади. Інший слайд, будь ласка. І коротко і схематично розповім про те, як замовити наші сервіси, наші послуги, як ми працюємо. Отже, в принципі, все просто. Перш за все, ми обговорюємо обсяг робіт та узгоджуємо договір з специфікаціями відповідно до сервісів. Далі ми проводимо підготовчі роботи з логістики і мобілізації нашого персоналу для надання відповідних сервісів. І третій етап – це Персонал прибуває в Україну, виконує узгоджений об'єм робіт і надає відповідні звіти про їх виконання. Наступний слайд, будь ласка. На завершення хотіла б сказати, що ми помітили що такі поважні компанії в Україні, як Укрнафта, Нафтогаз, Укргазвидобування, ДТЕК, вже роблять кроки до впровадження стандартів. Залишилось лише зробити цей процес систематичним і правильно організованим. Саме в цьому ми і можемо допомогти. Дякую за увагу.
Дякую.